Це
На перший погляд, це звичайна виборча дільниця. Але сьогодні ті, хто кидають бюлетені у скриньки, додому не підуть. Дільниця знаходиться у Закарпатській установі виконання покарань, арештному домі відділу Державної пенітенціарної служби України. Під пильним супроводом охоронців ув'язнені один за одним йдуть до кабінок для голосування.
На сьогоднішній день у нас є двісті дев'яносто одна особа, яка приймає участь в виборах. З них сорок п'ять осіб – це є засуджені, які відбувають покарання, і двісті сорок шість – це, це є особи, які тримаються під вартою. Є у нас одна особа, яка перебуває на сьогоднішній день у закладі охорони здоров'я, тобто безпосередньо вона буде голосувати по місцю, е, значить, лікування.
Фільмувати своє обличчя тутешні ув'язнені не хотіли. Поспілкуватися на камеру дозволив лише один. Каже, із вибором визначився заздалегідь. Мав змогу стежити за передвиборчою кампанією.
Перебуваю вже півроку, виходжу на наступний рік в літі і хочу вийти вже, щоб була нова влада і жити в новій країні. Важливо, щоб були нормальні зарплати, щоб жили в нормальній країні і справедливій.
Загалом тут проголосує майже триста осіб. Як показує досвід, явка на цій дільниці стовідсоткова.